Близнюки, вітаю вас на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З початку січня і до кінця лютого Марс буде йти в ретроградному русі. Це планета енергії, планета ініціативи, а також яка спонукає нас до дій. І вона може впливати на ваш фінансовий стан і ваші ресурси. Потрібно буде докладати більше зусиль для заробітку коштів. В цей період слідкуйте за витратами. Кошти можуть йти на утримання сім'ї, дітей. Важливо слідкувати за вашим імунітетом, може бути знижений енергетичний тонус. Дехто з вас буде докладати багато зусиль для покращення власної фізичної форми. В середині січня кармічні вузли змінюють знаки і переходять на вісь Риби Діва на півтора року. І у вас акцентом стоятиме ваша кар'єра, а також сім'я. В декого з вас може змінитися соціальний статус, одруження, розлучення, декрет, кар'єрний ріст, вихід на пенсію. Декому доведеться вирішувати незавершені сімейні питання. Питання нерухомості. В кого є свій бізнес, буде розвивати його. Це все буде впливати на вашу репутацію, вона буде зростати. З початку березня по середину квітня Венера буде рухатися в ретрограді. Це планета наших фінансів, кохання, також гармонії та краси. І це не кращий час для змін в роботі, для заняття громадською діяльністю. Декому доведеться вирішувати питання старших дітей, може стати менше роботи, або до вас будуть повертатися старі клієнти. Якщо ви розвиваєте якісь власні соцмережі, там може бути менше активності. Старі знайомі можуть нагадувати про себе. Це гарний період для того, щоб розібратися з колом ваших знайомих, хто вам товариші, а хто ні, з якими людьми ви хочете далі спілкуватися. Цієї весни і до вересня планета обмежень і випробувань Сатурн буде впливати на взаємодію в, в колективі з друзями, з людьми-однодумцями, в соцмережах, можете цікавитися астрологією і постановкою ваших цілей та планів, які можуть змінюватися. Також ви будете займатися питаннями дітей, можуть бути якісь новини від старших дітей. Ви можете займатися громадською діяльністю або благодійністю. До початку червня Юпітер, планета великого щастя, яка нам все примножує і розширює, буде знаходитися в Близнюках. І вона буде позитивно впливати на вашу самореалізацію, на те, як ви себе демонструєте, що ви одягаєте. Багато хто захоче змінити свій імідж, можливі і внутрішні зміни, які не одразу будуть помітні іншим. Зміни можуть відбуватися в ваших партнерських відносинах, або ділових, або особистих. Ви легко зможете збільшити свою клієнтську базу, добре заключати якісь вигідні договори, особливо в травні місяці.
На початку червня і до наступного літа Юпітер перейде в знак Рака, і це положення збільшить ваші фінанси. Ви зможете придбати собі якесь майно, зросте ваша самооцінка, збільшиться ваш енергетичний тонус плюс імунітет. Дехто може знайти роботу з хорошою заробітною платою, а дехто може знайти додатковий дохід. З липня місяця по листопад Уран, планета неочікуваних різких змін, яка приносить щось нове в наше життя. Тут хочеться, знаєте, свободи, чогось нового. Вона буде рухатися, перейде ваш знак, і ви тут станете просто в центрі уваги. І це принесе вам кардинальні якісь різкі зміни в ваше життя. Він буде впливати на теми вашого здоров'я, ваших партнерських відносин, тут можливі і нові знайомства. Ви захочете змінитися і внутрішньо, і зовнішньо, змінити імідж, зробити зачіску. Можуть відбуватися якісь події, які стосуються безпосередньо вас самих. Ви можете захотіти зайнятися якимось саморозвитком, піти вивчати щось, піти на якісь курси, десь поїхати. От, ну, захочеться просто чогось нового. З серпня по вересень сонце буде рухатись по вашому третьому секторі, і це може принести якісь цікаві знайомства з статусними людьми, багато цікавого спілкування, обмін інформацією з іншими. Ви можете з легкістю пройти якісь курси, навчання. Це гарний період для подорожі з коханими або дітьми. Дехто з вас може задуматись над покупкою автотранспорту або піде здавати на права. А можливо, ви будете продавати автотранспорт. Дехто буде більше спілкуватися з рідними, в декого зміниться звичне оточення, а дехто буде займатися оформленням якихось документів або їздити у відрядження. В кінці року, з листопада, приділіть увагу вашому здоров'ю. Може бути багато рутинної роботи, зміни в колективі, зміна звичного графіку, зміна роботи. Дехто буде піклуватися про когось, а дехто візьме домашню тваринку, щоб піклуватися про неї. Також Плутон буде трансформувати, це планета трансформацій, яка перейшла в знак Водолія, і вона буде трансформувати і взагалі змінювати ваш світогляд і відкривати перед вами якісь нові можливості, можливості для подорожей, для навчання, для зв'язку із зарубіжними контактами, знайомства з іноземцями, з іншими культурами, знайомства з іншими людьми за кордону. Тут можуть змінюватися погляди на життя, хороші можливості для видавництва та публікацій, якщо ви займаєтесь такою діяльністю, для викладацької діяльності, а також для вирішення якихось юридичних питань.
Тут взагалі ви можете зростати духовно і почати мислити по-філософськи. І головна порада для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік – виходьте на контакти з іншими людьми, розвивайтеся, не бійтеся змін і будьте відкриті та щирі, мрійте, і ваші мрії будуть збуватися. Вдалого вам року, близнюки!